Топ-3 булочки, які потрібні кожній дівчині, і вони не дадуть тобі жодної зайвої калорії. По-перше, це булочка для всіх. Це булочка, яку може придбати собі дівчина 18+, просто при наявності паспорта. Вона випускає такий шалений звук, і вона зупинить будь-якого хулігана на відстань від 1 кілометра, це точно. Булочка нарізна. Це булочка, з якої точно наша козачка зможе тренуватися, їздити на полігон і навіть на фронт, якщо вона волонтерка. Гострий круасан. Коли гострий круасан з тобою поруч, ти можеш відкрити будь-яку упаковку, доставку косметики, ти зможеш зробити все, що завгодно. Вона твоя помічниця. Без гострого круасану я взагалі із дому не виходжу і калорії не набираю. А ще є наша сама головна новиночка – це Stop-дрон булочка. Це булочка з 12 зерном, яка збиває, ви знаєте, чиї дрони. І ефективно працює. Ці булочки дуже пасують дівчатам, тому що вони такі зручні в користуванні. І користуватися ними легко і просто. І виїжджати зі своїм захисником так само в тир чи на полігон. Тому від наших булочок ти не набереш жодної калорії, будеш відчувати себе захищеною і відчуття тривожності тебе назавжди покине.